В рамках програми енергоефективності Одеської області на 2015-2018 роки продовжується ремонт та утеплення житлових будинків. Так, у місті Чорноморську на проспекті Миру, 28 розпочалися роботи із заміни аварійних вікон на металопластикові у багатоповерховому будинку. Кошти виділили з бюджету області у розмірі 235 тисяч гривень.
Мы начали этот проект именно с города Черноморск. И сейчас уже, как я это говорил, мы будем охватывать уже всю Одесскую область. Такие же проекты уже получили свое развитие. Это в селе Маяки, в городе Измаил, в Белгород-Днестровске, также в Раздельнянском районе и еще в Беляевском районе.
На вулиці Данченко, 3Б у будинку теж замінено вікна, зроблено утеплення та ремонт у під'їзді. Жителі сподіваються, що завдяки цій роботі стануть менше платити за тепло та електроенергію.
Очень много энерго мы платим, энерго, вот это, энерго, свет. А так я знаю, платим, вот женщина сегодня мне показала ленточку, 600 с чем-то гривен. Да не может быть такого, чтобы мне набежал за месяц 600 с чем-то киловатт.
Леонід Афанасьович згадує ті часи, коли під'їзди теж опалювалися завдяки центральному теплопостачанню.
Все вот эти перила отоплялись, понимаете? А потом кто-то там перекрыл, я не знаю, что, и оно уже не стало работать. Поэтому, чтобы уже сверххолодно, то нет, но уже не то. А когда вот это работало, зайдешь, знаете, было очень тепло.
Жителі будинку за адресою Данченко, 3Б за ремонт вдячні, проте мають свої зауваження.
Снимите мусором, грязью, покажите.
Покажи мусор.
Олена Попель, Роман Прийомихов. Факти.